Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би зробити огляд на ось таку підсвітку, яку я замовив на Аліекспресі. Це підсвітка в автомобіль для ніг. Тим цікава вона, що вона акумуляторна. І не потрібно ніяких дротів вести, не потрібно нічого. Я собі хотів в автомобіль замовити, в автомобіль ніяких, щоб не було цих дротиків, ні шукати, де його під'єднати, куди в прикурювач встромляти, що там будуть дроти йти, і потім потрібно виводити під пульт якось. Ну, оце, що я хотів зробити, щоб акумулятор, щоб мінімалізувати е, всі дроти, е, і щоб нічого не було, ніяких дротів. От я шукав довго різні підсвітки, передивлявся на Аліекспресі. Е, замовляв, була в мене підсвіточка, одна підсвіточка я її замовив, е, а в неї пульт вмикається на кожну, треба пультом, підводити пультом до кожної підсвітки, тоді він переключається режими. Це як було б якось в автомобілі зовсім не цікаво, особливо для задніх рядів, ще спереді можна було десь, десь під низ попробувати спереді включити, а ззаді то взагалі. А ось ця, що цікаво, що тут пульт бере, просто собі береш в автомобілі, е, отак з водійського сидіння, нажимаєш включити-виключити, чи різні режими заміняєш, і вона світиться навіть ззаді, під задніми сидіннями, де їх прикріпив, вони підсвічуються. Дуже цікаво, це мені що сподобалося. Одне, що щось отзиви там були щось не важ, не важ, не дуже отзиви, але це, як завжди, зв'язано було з акумулятором. Акумулятори тут слабенькі. Був такий період, що тиждень, дві неділі я покатався, майже нічого не вмикав, а вони розряджалися собі зимою зараз особливо. І, і просто вже не світили. Я приходжу в автомобіль, хочу вечором вимкнути, а вона не світить. Тому я вирішив ще замінити акумулятори. Я замовив, до речі, два таких комплекти, бо тут йде всього дві підсвітки. О, о, зразу замовив один комплект, а потім попробував все, поекспериментував, працює, пульт нормально працює, і тоді замовив ще один такий комплект. Е, дивіться, тоді ж давайте приступимо, поїхали до, до оглядів. Так, розпакуємо. Що тут приходить в такій коробці, якась вона трошки пом'ята, прим'ята, але все всередині дуже гарно запаковано і все добре. Так, дивіться, ось, відкриваємо коробку, дивіться, що всередині. Всередині йде таких два фонарики, зарядний дріт, мікро ю ес бі. Ну, тут мікро ю ес бі. До речі, замовив в другому комплекті, то мікро ю ес бі такий прийшов, тут такий тонесенький, а там такий грубий кабель, хороший кабель, зовсім інший. Так, пульт в комплект входить, ось такий пульт з різними, е, різні підсвітки, тут всякі міняється, бликає. Дуже цікавий пульт. Ось, дивіться, бачите. Ось такий пульт. І що цікаво, що він дуже бере далеко, цей пульт. Так, ось таких дві йде в комплекті, дві таких лампи, світильника.
Ось так вони такі мають вони вигляд. Дивіться, ось такий вигляд вони мають. Так, ось такий вигляд. Тут вмонтовані магніти. Ось бачите, воно липне. Магніти доволі потужні, нормальні магніти по двох. Два, два магніти, вони там всередині. Так, дивіться, тут є кнопка, що дуже цікаво, що хочете, можете вимкнути, щоб не сідав акумулятор, може вам не потрібно де. Е, Хочете, вмикаєте, вимикаєте. І зарядка. Зарядка micro U S B виход, як я вже вам показував, ось такий має вигляд. Ось. Так, а ось ще є в комплекті, дивіться, ще є такі металеві пластини. Ну, металеві пластини дуже крепкі, дуже крепкі, подивіться, які вони. Вони настільки міцні, що у нас такі, така здорова пластина, і до неї йде ще тремовський, як бачите, двосторонній скотч, щоб прикріпити їх. До речі, автомобілі під каркас, під каркас сидінь, воно доволі стає, гарно прикріпляється, магнітиться, бо там метал. І так само я знайшов в передніх, в передньому ряді, знайшов, де під панелью метал, і нічого не клеїв, так і вони в мене залишились, ось і в тому комплекті. Е, так, то дивіться. Е, давайте тоді будемо оглядати. Так, я їх вімкну, ось вмикачі. При вімкненні воно бликає, це ще один металевий. Так, ось так, дивіться. Якщо вам видно, я такого візьму. Ось, і ось пульт, вмикаємо. Дивіться, підсвітка білим кольором. Це якби білий. Так, червоний. Дивіться, змінюється, бачите? Зелений колір. Так. Синій. Ну, і тут різні кольори. Е, плюс, ось, бачите, якісь такі стробоскопи різні. Е, ще раз нажимаєш, просто синім горить. Так, дивіться, і тут є ось добав, добавити яскравості і зменшити яскравість. Яскравість зменшується і додається. Ну, зараз тут не дуже, не дуже видно, це в автомобілі вночі. Е, о, і вимикається так само на пульті. Ось такий пульт іде, тут батарейка всередині. Е, всередині батарейка. І бере він дуже далеко, до речі. Я в машині, скажу, сижу на першому ряді, і ось вони сховані два під задніми сидіннями, і вони вмикаються, вимикаються, змінюються кольори. Непогано. Буває, там якісь е- щось десь притормажує, але ще раз нажав, і все воно вимикається, вмикається. Так само кольори. Це дуже мені сподобалось. І, до речі, я тут хочу замінити акумулятори, поставити потужніші. Я думаю, попробуємо з вами це все зробити. Думаю, можливо, навіть в цьому відео. Так, а так, в принципі, непогано. Непогано, мені подобається. Одне, що акумулятор тут дуже слабий, слабкий, сідає. А так, світильнички. Трішечки не вистачає їм яскравості. Якось в цих таких, що прикурювач встромляє, чи через U S B, що з дротами, ті дуже яскраві, а в цих трішечки, ну, вночі непогано. Вночі дуже непогано.
Так, ось дивіться, і вимикається. Вимикається, гасне собі. Ось такі цікаві світильники. Я зробив огляд. Я шукав, як шукав ці світильники, ніде на них огляду не було, ніде нічого не можна було подивитися. Так що, я думаю, вам буде це цікаво, хто собі таке бажає, може замовити на Аліекспресі. Непогані, непогані світильники. Одне, що мінус, це акумулятор. Акумулятори потрібно або замінити, або дуже часто заряджати, з собою брати. Оце, що одне, що їх окремо кожного потрібно заряджати, і це займає час. Ну, а так, в принципі, мені сподобалось. Сподобалось, що це цей пульт мені взагалі сподобався, що він бере так далеко і що це не потрібно на нього наводити на кожного цього світлодіодика. Що дуже класно, дуже класно мені сподобалось. Ну що ж, тоді, я думаю, я ще зроблю огляд вам, як я буду, чи продовжу в цьому відео, як я буду замінювати акумулятора в одному з них. Бо вже вдвох я вже поміняв. Вдвох я вже поміняв акумулятори, вони стали світити довше, стали цікавіше, а ось ці ще два потрібно ще в них замінити.
Так, ну що, спробуємо замінити акумулятор. Так, зараз як це нам її розібрати, розібрати. Ось тут і я вже одну вже зробив. Замінив акумулятор. Але вийшло непогано так. Ось так. Зламується. Дуже наклею воно тут сидить. Ось, дивіться, вже я його підколупав. Ще залишилось, опа, до клей зірвати. Ой, трошки тріснуло, трошечки тріснуло. Це як поспішаєш, так завжди виходить. Так, ось дивіться, сидить на клею. Так, ми зараз піддіваємо. Ну, в принципі, далі ми не будемо. Хай цей клей буде старий. Так, ось дивіться, яка плата тут з світлодіодами. Так, ми її отак виколупуємо. Так, вона теж трошечки, трішечки ось тут на клею, на кутику. Ось. Ось так. І всередині акумулятор. Так, пишеться на чотириста міліампер. Ось. Там всередині реалізований акумулятор, тут магніти. Воно тримається. Так, попробуємо цього акумулятора піддіти. Думаю, вам видно. Легенько його з цієї сторони я підклопав, бо ось тут він на краю сидить на клейові. Так, лопаткою легенько, зараз ми його. Ось так, і вже ми його виколупали. Ось, дивіться, якийсь клей такий цікавий. Так, ось так він зований. Так, дивіться, бачите, пише. Так, вам видно три і сім вольта, чотириста міліампер. Десь він в цьому районі, він десь триста міліампер, десь в такому районі я їх пробував. Ці акумулятори ставив на тести.
Але ми сюди поставимо сильнішого, мощнішого. Так, тут гарно треба зачистити від клею, бо буде акумулятор трошки грубший. Він сюди ледь буде входити. Так, трошки підчистимо. Ось так, лишній, лишній мусор. Так, ось лишній мусор. Так. Так, а тепер я зараз вам покажу. Ось у мене, дивіться, є. Так, акумулятор на дев'ятсот п'ятдесят міліампер. І став його на тест, він в цьому і діапазоні дев'ятсот п'ятдесят міліампер. Десь він так і є. Ось. О, отак посяде, чуть-чуть буде випукле, але ми кришечкою прижмемо. Тут сідає, чуть-чуть плата легесенько вигнеться, але ми її зараз посадимо, криємо кришечкою і буде все гуд. Ось так це буде виглядати. О, дивіться, майже все сіло. Ось. Так, бачите, майже все сіло. Дуже все класно. Супер сідає. Дивіться, ось. Я вам зараз покажу. Так, а тепер давайте протестуємо. Ось пульт. О, дивіться, ось бачите. Все є, все працює, вимикається, вмикається. Читає, яка підсвіточка. Кольори: зелененький, синенький, червоний. Дивіться, який красивий, класно, білий. Пішов стробоскоп різний, це просто білий. Так, синім відтінком. Такий, бачите, який. Ось так виглядають підсвітки для ніг вночі. Ось на задній сидінні. Так, змінюємо кольори. Червона.
Бачите, синій, зелений змінюється. Ось так вони на магнітах прикріпив під заднє крісло. І що цікаво, що бачите, та переднє, на передніх підсвічується, і пультом все керується. Так, ось назад вертаємо до білих, і там вертається пульт, все. Бачите, все здалеку бере всі чотири підсвітки. Там на водійському далеко погано видно. Ось так виглядає воно.
Красиві. Бачите, як різні підсвіточки. Так, чим білий, звичайний. Все. Вимикаємо. Так, і думаю, з цим акумулятором буде дуже класно, дуже довго. А то він дуже швидко сідав, особливо коли зимою, коли морози, машина стоїть і він швидко сідає. Думаю, це вже буде в два-три рази, навіть в три рази міцніший. Той десь триста міліампер був, цей дев'ятсот п'ятдесят. І буде дуже класно, я думаю, все буде. О, ну що ж. Тоді дякую за те, що переглядали це відео. Думаю, вам було цікаво, не цікаво. Ну, ставте лайки, дизлайки, коменти. Тоді всім дякую, до побачення.